Сталася така ситуація, сусідка в цьому році так і не скупалася в басейні. А чому не скупалася? Бо нам не вдалося його очистити. Нам написала одна людина, яка займається налаштуванням оцього всього обладнання до басейну, чисткою. Ну, ми подумали, людина розбирається, хай приїде, попрацює, отримає за це кошти, налаштує все як треба. Він приїхав, оглянув. Ми ж йому сказали, що ось вода стоїть, ми його за сезон, ну, не чистили, там от бруд на дні, всі діла ці. Він сказав, нормально буде все. Засипав хімію, е, всю необхідну. І взяв за це сім двісті. Е, сказав, включайте фільтра, воно все очисте. Вода після хімії стала така більш прозоріша, але не, не чиста. Фільтра працювали, але воно не очистило. На дні бруд лишився. І роботом-пилісосом його не зняти. Він сказав, все зливайте під ноль, треба починати заново. Але чому відразу це не сказав, що ти ж бачив, що на полу грязь у басейні. Чому, не знаю. І розпочинати заново це знову сім двісті. Ми так подумали, що напевно ми закинемо цю затію в цьому році, а розпочнемо вже налаштовувати басейн у наступному. Можливо, буде вдало.